Ліхтар-вказівник висотою в чотири метри спорудили біля гірчичного зерна. Ідея його створення виникла три роки тому. У дві тисячі одинадцятому творче об'єднання «Перший цех» вирішило облагородити Ужгород для туристів, а відтак і привабити увагу гостей міста.
Ужгород зараз потребує приваблення туристів, своєї туристичної привабливості. Це є великим стимулом для нас привести своє місто в порядок, яке останнім часом, на жаль, дуже занедбане. Конкретно цей, про який ми говоримо, він став вже як продовженням, як сином тих чотирьох ліхтарів-вказівників. І він є, власне, дипломною роботою одного із випускників.
Втілення ліхтар отримав у руках коваля Юрія Ленька та його наставника Василя Криванича.
Таке, грубо говоря, кіч.
Спочатку планували змайструвати півметровий вказівник, та захопилися роботою і створили великий ліхтар-дороговказ, який допоможе як місцевим, так і туристам.
Воно все, якщо є цікава ідея, далі просто треба думати. Ліхтар – це є моя дипломна робота. Саме проєктування, скільки проєктувався ліхтар, це було близько півроку. Звичайно, якби проєктування у нас в інституті, в навчальному закладі. Я хотів, щоб дипломна робота вона десь служила якби місту і комусь пригодилась.
Місце для встановлення ліхтаря-вказівника обрали теж не випадкове, оскільки виконаний у старовинному стилі, спершу планували облаштувати його біля Ужгородського замку. Та на кінцевому етапі проєктанти обрали гірчичне зерно.
Чому б його не поставити на старовинній, достатньо старій вулиці Фединця? Це колишнє русло Малого Ужа. Виходить, що ось стоячи тут на, на тротуарі, він, ну, начебто на набережній стоїть, так? Це могла би бути набережна Малого Ужа. Ось ми його тут встановили. Я вважаю, це знахідка.
Вказівниками ліхтаря займався ужгородський скульптор Михайло Колодко. Деякі з написів мають жартівливий характер, як от відстань від Ужгорода до Євросоюзу. Оцінили нову принаду міста і підприємці з гірчичного зерна. Кажуть, ліхтар-вказівник приваблює увагу туристів.
Це для них не тільки як архітектурний такий маленький там пам'ятничок, це для них і вони розуміють, що це збільшить можливість там відвідування туристів нашого провулочка, так само відвідувачів, які, ну, вже є нашими постійними клієнтами.
Наразі в Ужгороді п'ять ліхтарів-вказівників, проте лише два з них підключені до електромережі. Інші ж виконують свою місію тільки в світлу пору доби.